Добрий день, малята! Сьогодні до нас із Бедриком завітали друзі Габі, Семі і Регі. Вони запропонували нам трішечки погратися, і я пропоную вам зробити те саме. А поки вони пограються із Бедриком, я приготую їм частування. Поки наші друзі гралися, я помітила, що Габі чомусь сумна. Що трапилося? Запитала в неї, але вона не відповіла. Але замість неї відповів їй друг Семі, сказав, що з Габі трапилась колись історія, яку вона не може позабути. Давайте подивимося, що ж це за історія з нею трапилась.
Веселі друзі. Келлі, Регі, Семі, Ізі, Габі. Габі та змагання. Габі, Семі та Регі грали в баскетбол на шкільному подвір'ї. Вони по черзі робили різні трюки. Семі підкидав м'яч вгору та ловив його.
Регі балансував м'ячем на носі та на хвості. Всі захопливо спостерігали, як довго Габі може балансувати м'ячем без рук. «Я дуже добре граю в баскетбол», – сказав Семі. Він з легкістю влучив у кошик м'ячем з першої спроби. Регі любить змагатися і вирішив похизуватися перед друзями, влучаючи з першої спроби в кошик. «О, точно в ціль!» – гордо промовив Регі. Друзі запропонували Габі долучатися до гри, проте Габі не любить змагатися. Під час змагань вона стає невпевненою та знервованою. Семі та Регі вдалося влучити в кошик з першої спроби, а я ніколи раніше не грала в баскетбол. Що, якщо я не влучу в кошик і вони будуть сміятися з мене? Подумала Габі. Незважаючи на хвилювання, Габі вирішила спробувати. О, ні, м'яч навіть не наблизився до кошика, розчаровано промовила Габі. Побачивши розчарування Габі, Регі кинув їй м'яч для другої спроби. «Давай, спробуй ще раз», – підбадьорив її Регі. Габі зробила ще декілька спроб. Та зрештою втратила надію на успіх. Регі подумав, це несправедливо. Звісно, що маленькій Габі важко кидати такий великий м'яч. Аж ось у Регі виникла ідея, як підбадьорити Габі. І він підійшов до неї. А Семі, ніби прочитавши думки Регі, теж підійшов та став біля них. «Габі, ти добре стрибаєш! Зберися із силами та уяви, що ми твої сходи», – підбадьорив її Регі. Габі нерішуче переминалася з лапки на лапку, готуючись до стрибка спочатку на спину Регі, а потім на спину Семі. Аж ось трапилося щось несподіване. «О, ні, Габі, з тобою все гаразд. Взагалі-то м'яч лише мав опинитися в кошику», – сказали друзі. «У будь-якому випадку я влучила в кошик», – казала Габі, сміючись, і нарешті друзі також наважилися засміятися. Інколи здається, що всім подобається одне й те ж саме. Семі та Регі отримують насолоду від змагань та перемог. Габі ж просто до вподоби гратися та веселитися. Незважаючи на те, що я хвилювалася, мені було весело спробувати щось нове. Немає значення, що м'яч не влучив у кошик з першої спроби, подумала Габі. Головне, що я спробувала. А як ви налаштовуєтеся перед тим, як спробувати щось нове? Чи хотіли б ви розмалювати зображення з історії Габі та змагання або детальніше обговорити запропоновану історію?
Ось така історія трапилась з нашими друзями. А Регі питає, чи потрібно допомагати друзям та рідним, чи не потрібно? Він пропонує пограти в гру «Що добре, а що погане». Вашій увазі пропоную картинки. Подивіться, на якій картинці добре, а на якій погано. Вірно, де дівчатка граються, це добре. Що добре, а що погано? Коли ображають і сміються, це добре? Ні, це погано. А коли допомагають, це добре. Коли обкидаються піском або діляться іграшками, де добре, а де погано? Де діляться іграшками, а обкидуватися піском, це погано. Де забирають іграшки, а де навпаки допомагають її підняти? Так, вірно, молодці. Коли на голову сиплять пісок чи коли садять рослини? Так, коли садять. На голову пісок сипати – це погано. А подивіться, у вас тут аж чотири картинки. Покажіть, де гарні вчинки, де добре, а де погано. Хлопчик дає м'ячика, хлопчик уступає місце дідусю. Це добре. А останнє – це погано. А наші веселі друзі пропонують вам зіграти в гру «Не хочу, але буду». Наприклад, зробити приємне для членів своєї родини. Не вмію, але спробую. Домовлятися або прибирати за собою. Можу і буду. Тримати чистоту і порядок, допомагати старшим. Маленькі веселі друзі, які прийшли до мене в гості, запропонували вам, малята, любити свою родину, дотримуватись режиму дня, творити добро, радіти друзям, пробувати щось новеньке, дружно гратися і бути вірними друзями, як і наші маленькі веселі друзі.
А наші веселі друзі просять вас, малята, щоб ви намалювали мені малюночок, що ви не любите вдома робити, але будете. Наприклад, помити посуду або поприбирати в своїй кімнаті іграшки, або нехай мами сфотографують. А ми з веселими друзями з вами прощаємося. До побачення!